Дякую всім. Мені справді так приємно побачити, бо я, давно, сказати, була у цьому товаристві. У залі цій була не зовсім давно. Дуже люблю цю залу, дуже люблю цей музей. Не стомлююся повторювати. І мої виставки, і мої творчі вечори я обожнюю тут проводити. І дуже приємно, справді, зворушена оцим фестивалем. Пригадую, як ви готували цю збірку на київських пагорбах, і що справді зараз це відбувається тут, у цей час. От пан Дмитро нагадав мені, що я цей час таки тримала контакт із італійськими колегами, поетами. І коли мене попросили дати інтерв'ю для їхнього дуже популярного такого часопису, і запитання було таке, що там на це було, скажімо, місяців 7 тому, що там у Києві, що от ви робите? І я, знаєте, я не драматизувала, тобто вони добре знали з новин, що у нас у Києві. А я написала, а ви знаєте, а у нас поетичні вечори відбуваються, і в театрах вистави. Просто коли сирена, ми спускаємося в укриття. Ну і сьогодні я прочитаю дві поезії. Одна з них, знову-таки, йшлося про антології, отже, вона війшла до однієї з перших українських антологій поезій про нинішню війну, яку видала американська видавчиня, англійською переклала цю поезію Олена Олір. А називається вона «Лексикон Памви Беринди». Ну, мабуть, зайве пояснювати, хто такий для нас Памва Беринда, для нашої історії, особливо нашої мови. Але це про Київ. В ясминовім цвіті це місто, як срібна ікона, тонка каліграфія літер його лексикону. І схимник, що пише словник, свою свічечку світить за весни майбутнє цього українського світу. Небесний пилок все летить і не меркне з віками, як шаблі руків'я, ясний діамантовий камінь. Бо схимник-поет у барокову давню епоху над тим словником потім пошепки молиться Богу словами спудеїв, гетьманів своїх, музикантів, про київські грози травневі, і сльози, і канти, бо знаки всі віщі, бо пера павлини вельможні і смертельні для ворога наші мечі переможні.
Зазвичай цю сюїту ніколи не грають, її проживають. Музиканти в оркестрі футляри усе ж відкривають. І віола коштовний свій блиск, наче подих тамує, але хтось її чує. Партитура у згорточку, стрічкою шовку, як сном оповита. Тільки першу октаву не можна ніяк повторити. Мою шибку лютневу тоді захистили небесні пелени. Я знайшла той ескіз і назвала «Гірські цикламени», бо полотна і строфи, молитви у ночі безсонні, їх сурма відчайдушна, надсада трудів монотонна, їх мелізми тремкі, наче крильця пташині над садом, так звучить незбагненна віола під грім канонади, що в фіналі сюїти між снігом і цвітом воскреслим сокровенно до сліз затамований подих оркестру. Ну, і ще один, з вашого дозволу. Тут такі про намиста. Я люблю намиста. Дорогі намиста з темних ягід лютневих ночей, мовчазні молитви і рядки гарячкові за ними. Це моєї доби новий міт, сагайдак за плечем, доки з обріїв рідних відступлять нарешті всі зими, доки небо розвиднеться цвітом весняних лугів, згорне луни тривожні в сувій маскувальної сіті, її ткаля вродлива вдягне намиста дорогі, рукавом своїм ярим вона розмете ворогів. Це моєї доби намиста, як святі заповіти. Дякую вам.